Вітаю! Про що він думав перед відпочинком, коли лягає спати? Або про кого? Тема розкладу. Таро Чорного гримуару Нікрокомікон. Темна колода. Відкриває дуже багато аспектів. Це може вказувати на те, що він або вона думали про самотність, необхідність усамітнитися або переосмислити щось важливе. Можливо, ваш партнер розмірковував про власний внутрішній світ, пошук істини або спробу знайти відповідь на важливі питання. Імператор. Партнер також міг думати про контроль, владу або відповідальність. Ця карта може означати, що він чи вона зосереджувалась на власній ролі лідера або на обов'язках, які необхідно виконувати. Це може бути пов'язано з прагненням навести порядок у своєму житті або в стосунках. Король жезлів – це може означати, що в думках партнера була фігура, яка символізує лідерство, натхнення і рішучість. Можливо, він думав про когось із сильними лідерськими якостями або про власні амбіції та цілі, які хоче досягти. Десятка мечів. Партнер міг думати про кінець якогось етапу або прощання з чимось болючим. Це може бути період завершення чогось важливого або болючого, що вплинуло на його а, життя. Також він а, думав про те, що хоче а, нових відносин, або, а, можливо, це пов'язано з, а, з вашою, з вашою сім'єю або сімейним якимось благополуччям. Якщо ви родина, то він думав а, саме про вас і вашу щасливу родину. Ця карта свідчить про те, що в його а, в думках могла бути ідея про досягання емоційної завершеності та задоволення у стосунках. По блазню ця карта вказує на думки про новий початок або на готовність зробити крок у невідоме. Партнер міг розмірковувати про можливість нового шляху, нових пригод або ризиків, які можуть принести щось нове в його життя або е, ваше життя.
І порожня карта говорить про те, що ще не визначено, або закривається людина і не хоче розповідати якісь ще аспекти про, про те, що він думав. Загалом ваш партнер міг розмірковувати про необхідність внутрішньої роботи, пошуку, про свої обов'язки та контроль, імовірність про завершення болісного етапу, одночасно прагнучи досягати емоційного задоволення та щастя. Думки могли бути також стосуватися нових починань або ризиків, і причому майбутнє залишається ще відкритим і невизначеним, невизначеним по порожній карті.